11 година. Ужгородський греко-католицький собор. Починається освячення води. Щороку на Водохреще із сім'єю приходить освячувати воду Лариса Лугош.
Водичку лише освячуємо, свічки освячуємо, як правило, на Стрітення. А так поки що лише це для всієї родини. Наших три і теж з родини сестра чоловіка теж має баночку.
Разом із бабусею прийшла освячувати воду восьмирічна Крістіна.
Водохреще. Сьогодні таке свято, що треба святити водичку.
Чеснок дають зелень, як очищення і тіла, і душі.
Для мене особисто, для моєї сім'ї це свято символізує, звичайно, що Водохреще, одно з найбільших свят, тому що на сьогоднішній, якби це свято був хрещений Ісус Христос в річці Йордані, на нього зійшов Святий Дух. Я сам Іван, завтра свято, то ми такі, якби сім'я завжди святкує, це дуже, дуже щиро, дуже весело.
Близько 12-ї години люди почали збиратися на ботанічній набережній біля обласної філармонії та занурюватися у річку Уж.
Кожного року. У нас вже традиція 8 років. В такі дні вода особливо тепла. Не готувалися взагалі. Потрошки, просто бажання. Христос хрещається.
Олексій п'ятий рік поспіль занурюється у воду. Каже, робить це тільки раз на рік, на Водохреща. Розповідає про свій досвід.
Коли ти з головою занурюєшся, щоб потім голову не закрутило. Тому що якщо занурюватись там так, то в принципі можна і багато разів. А от, напевно, завжди три рази, це тому що от третій раз він такий фінальний, вже після цього голова крутиться, пора виходити. І обов'язково щось потім на ноги, тому що, мені здається, ноги відмерзають перші. Зараз треба витертись і швиденько в тепло.
Окунання від гріхів не очищає, очищає таїнство сповіді від гріхів. Це не українська традиція, але люди її наслідують для того, аби укріпити, скоріш за все, своє тіло і свій дух, десь закалитися, стати бодрішими.
На березі за зануренням людей стежили медики та рятувальники.
Через різкий перепад температури людина може втратити свідомість, тому для швидкої допомоги швидка чергує. За медичною допомогою поки що ніхто не звертався.
В разі необхідності потрібно буде, рятувальники сідають в лодку, є рятувальний жилет, є рятувальний круг, і таким чином за допомогою цього обладнання можна буде надати допомогу населенню.
Температура повітря і води на Водохреще в Ужгороді була близько нуля, розповів Суспільному синоптик Василь Манівчук.
Сьогодні вранці о 8 годині близько 0 градусів температура води в річці Уж у місті Ужгород. Така температура спостерігалася практично весь день.
Ну, невелике коливання в сторону збільшення, але це значення все рівно залишалося ближче до позначки 0, ніж плюс 1.
За словами рятувальника Мирослава Щербея, станом на 13 годину на ботанічній набережній в Ужгороді занурилися понад 400 людей. По допомогу ніхто не звертався. Олеся Колодій, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.